В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі мої, один чоловік прийшов у ліс, щоб вибрати дерево на дошки. І побачив він два дерева, що стояли поруч. Одне було гладеньке і пряме, але з гнилою деревиною всередині. Друге зовні було жорстким і непоказним, але зі здоровою серцевиною. Зітхнув чоловік і сказав сам собі: нащо мені це гладеньке і високе дерево, раз воно гниле і на дошки не годиться? Те друге, хоч і шорсткувате і непоказне, але принаймні всередині здорове. І якщо я трішки більше попрацюю над ним, воно цілком може згодитися на дошки для мого дому. І недовго думаючи, він вибрав друге дерево. Так і Бог з двох людей вибере для дому свого не того, хто зовні виглядає праведним, але того, в кого серце сповнене здорової правди Божої. Немилі Богові гордовиті, чиї очі безперервно звернені до неба, в той час як серце сповнені землею. Але милі йому смиренні і лагідні, чиї очі спущені до землі, а серця сповнені небом. Творець більше людей любить, щоб люди перераховували йому свої гріхи, а не свої добрі справи. Бо Бог є лікар, котрий поспішає до постелі кожного з нас і питає, що тебе болить? Мудра та людина, котра скористається присутністю лікаря і розкаже йому про всі свої хвороби і немочі. І недалекоглядний той, хто, приховуючи свої хвороби і немочі, похвалиться перед лікарем своїм здоров'ям. Ніби лікар відвідує людей через їх здоров'я, а не через їх хвороби. Зло грішити, говорить Іван Золотоустий, але тут можна допомогти. Однак грішити і не говорити про це є найбільшим злом, бо тут допомогти неможливо. Тому будьмо мудрими і, стаючи на молитву до Бога, будемо стояти як перед найкращим і наймилостивішим лікарем, котрий турботливо і з любов'ю питає кожного з нас, що тебе болить? Розкажімо йому, не зволікаючи про свої хвороби, свої рани, свої гріхи. Цьому нас вчить і Господь наш Ісус Христос притчею про митаря і фарисея у нинішньому євангельському читанні.
Євангеліє говорить, що цю притчу Господь сказав до деяких, які були впевнені про себе, що вони праведні, і принижували інших. Хіба не належиш і ти до таких, до кого Господь звернувся з цією притчею? Не обурюйся, але висповідай хворобу свою, посоромся її і прийми ліки, що пропонує тобі найкращий і наймилостивіший лікар. В одній лікарні було безліч хворих. Одні лежали в гарячці і нетерпляче чекали, коли ж прийде лікар. Інші прогулювалися, вважаючи себе здоровими, і не бажали бачити лікаря. Якось вранці лікар прийшов оглянути пацієнтів. З ним був і його друг, котрий носив хворим передачі. Друг лікаря побачив хворих у гарячці, йому стало шкода їх. Чи є для них ліки? Запитав він лікаря. А лікар прошепотів йому на вухо. Для тих, що лежать в гарячці, ліки є, а ось для тих, хто ходить, нема ліків. Вони хворі невиліковною хворобою. Всередині вони цілком зогнили. Дуже здивувався друг лікаря, здивувався двом речам – тайні людських хвороб і ненадійності людських очей. Тепер уяви собі, і ми знаходимося на лікуванні у цій всесвітній лікарні. Хвороба у нас усіх одна, а назва її неправда. Це слово охоплює тобою всі пристрасті, всі пороки, всі гріхи словом, усі слабості і всю розслабленість нашої душі, нашого серця, нашого розуму. Одні хворі тільки-но захворіли, у інших хвороба в розпалі, а треті одужують. Але така властивість цієї внутрішньої недуги людини, що лише ті, хто одужує, знають, яку страшну хворобу вони пережили. Найважчі хворі менше розуміють, що вони хворі. І при тілесній хворобі людина у гарячці не усвідомлює ні себе, ні своєї хвороби. І безумний ніколи не скаже про себе, що він безумний. Початківці ж у неправді деякий час соромляться своєї хвороби. Але повторювані гріхи швидко приводять їх до гріховної навички, а та, в свою чергу, до оп'яніння і зваблювання неправдою, при яких душа більше не усвідомлює ні себе, ні своєї хвороби. І тепер уяви, що у лікарню приходить лікар і питає, що вас болить?
А ті, що тільки но захворіли, через сором, не сміють зізнатися у своїй хворобі, але скажуть – нічого. Ті, у кого хвороба в розпалі, навіть образяться на таке питання і не лише скажуть, нічого нас не болить, але стануть хизуватися своїм здоров'ям. І тільки ті, хто одужує, зітхнувши, скажуть лікарю, все нас болить, помилуй нас і поможи. Якщо ти боїшся висповідати свої гріхи, то подивися на пекельне полум'я, яке лише сповідь може загасити. Тертуліан про покаяння. Перший том, сторінка 112. Отже, поміркуй про все це, почуй притчу Христову і сам розсуди, наскільки вона звернена до тебе. Якщо ти з подивом скажеш, ця притча мене не стосується, значить ти на початку хвороби, що зветься неправдою. Якщо ти обурено скажеш, я ж праведний, а це стосується тих грішників довкола мене, отже твоя хвороба в розпалі. Якщо ти покаянно вдариш себе у груди і скажеш, воістину я хворий і потребую лікаря, отже ти на шляху до одужання. В такому випадку не бійся, ти одужаєш. Два чоловіки вийшли в храм помолитися. Один фарисей, а другий митар. Два чоловіки, два грішники, з цією лиш різницею, що фарисей не визнавав себе грішником, а митар визнавав. Фарисей належав до найбільш шанованого в тодішньому суспільстві класу людей, а митар до найбільш зневаженого. Фарисей, ставши, молився сам собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники, чи як той митар. Пощуся два рази на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю. Фарисей став у передній частині храму, біля самого вівтаря, за звичаєм усіх фарисеїв проштовхуватися на перші місця. Те, що фарисей став на самому впереді, видно з подальшого опису, який розповідає, що митар стояв далеко. Така гордість фарисея і його впевненість у власній праведності, тобто у своєму духовному здоров'ї, що він шукає першості не тільки перед людьми, але й перед Богом. І шукає її не лише на бенкетах та зборах, але й на молитві. Одного цього досить, щоб показати, фарисей важко хворий неправдою і у ній закоренів. Чому сказано «молися сам у собі»? Чому не вголос? Тому що Бог уважно слухає, що йому говорить серце, а не язик.
Те, що людина думає і відчуває, коли молиться Богові, важніше для Бога, ніж те, що вона вимовляє язиком. Язик може і обманути, але серце не обманює. Воно показує людину такою, яка вона є, чорною чи білою. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди. Так зважується говорити в храмі перед лицем Божим грішна людина. Що є храм, як не місце зустрічі хворого з лікарем? Хворі на гріх приходять, щоб сповідати свою хворобу Богові лікарю, щоби попросити ліків і здоров'я у того, хто є істинним цілителем скорботи і немочі людської, і подателем усіх благ. Чи йдуть здорові у лікарню, щоби похвалитися своїм здоров'ям перед лікарем? Але фарисей цей прийшов до храму, щоби похвалитися своїм здоров'ям, не як людина з душею здоровою і неушкодженою, а як важко хворий на неправду, що, перебуваючи у хворобливій гарячці, більше не відчуває своєї недуги. Я колись, коли я відвідував лікарню для душевнохворих, лікар підвів мене до решітки, за котрою був чоловік, хворий важким безумством. «Як ти себе почуваєш?» – запитав я його. Він тут же відповів: «А як я можу себе почувати серед цих божевільних?» Ось так і фарисей говорить: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди». Насправді, дякуючи Богові, фарисей не хоче поставити Богу в заслугу, що не такий, як інші люди. Ні, дорогі мої. Слова «Боже, дякую тобі» не що інше, як приказка, листивий вступ, звернений до Бога, щоб він зволив вислухати похвальбу фарисеєві. Бо з усього, що він сказав, він нічим не дякує Богові. Навпаки, він ганить Бога, нарікаючи на інші Божі творіння. Він не дякує Богові ні за що, бо все, що він сказав про себе, він відзначив як свої власні заслуги, набуті без допомоги Божої. Він не хоче сказати, що він не грабіжник, не кривдник, не перелюбник і не митар, бо Бог зберіг його своєю силою і своєю милістю, і нехай не трапиться з ним цього. Ні. Він хоче сказати тільки, ніби він особисто є людиною такого виняткового роду, і ціни, що йому в цьому світі нема рівних. А крім того, що він такого виняткового роду, він і сам докладає зусиль і приносить жертви, щоби утриматися на цій незвичайній висоті над всіма іншими людьми, а сам він поститься двічі на тиждень, дає десяту частину з усього набутого.
О, який легкий шлях спасіння вибрав для себе фарисей! Легкий, ніж найлегший шлях погибелі. З усіх заповідей, даних Богові, народові Богом через Мойсея, він вибрав лише дві найлегші. Але і ці дві заповіді він насправді не виконує. Бо Бог дав ці дві заповіді не тому, що йому потрібно, щоб люди постилися двічі на тиждень і давали десятину. Бог зовсім цього не потребує. І він дав людям ці, як і усі інші заповіді, не для того, щоб вони були самоціллю, але щоб вони принесли плоди смирення перед Богом, послуху Богові і любові до Бога і людей. Одним словом, щоб зігріли, щоб пом'якшили і просвітили серце людське. Між тим, фарисей виконує ці дві заповіді безцільно. Він поститься і дає десятину, але ненавидить і зневажає людей, і гордиться перед Богом. І так він залишається подібним до дерева безплідного. Плід не у пості, плід у серці, плід навіть не у виконанні заповідей, плід у серці. Всі заповіді і всі закони служать серцю, зігрівають серце, очищують серце, освітлюють серце, зарошують його, огороджують, прополюють, засівають. Тільки ж плід на ниві серця зародився, виріс і дозрів. Уся доброчинність є засобом, а не ціллю, методом, а не плодом. Ціль у серці і плід у серці. І так, дорогі мої, фарисей своєю молитвою не досяг того, чого хотів. Він показав не красу своєї душі, але її потворність, не здоров'я своє виявив, але свою хворобу. Христос саме це й хотів відкрити цією притчею, і при цьому не лише в одному даному фарисеєві, а взагалі у фарисейськім угрупованні, що владарювало тоді в народі ізраїльському. Але притчею цією Господь хотів відкрити і відкрити показану набожність і брехливе фарисейство у всіх поколіннях християн, в тому числі і у нашому. Хіба й нині нема серед нас людей, котрі моляться Богові так самісінько, як молився цей фарисей? Хіба мало таких, хто починає свою молитву із звинувачень і нарікань на своїх сусідів, а завершує похвалою самим собі? Хіба мало таких, хто стоїть перед Богом, як позичальник перед боржником?
Хіба не говорить багато хто з вас: Боже, я пощуся, я ходжу в храм, я плачу податки державі, жертвую гроші на церкву. Я не такий, як інші люди, грабіжники і клятвопорушники, безбожники, перелюбники, котрі мені допекли. Куди ти, Боже, дивишся? Чому ти їх не умертвиш, а мене не нагородиш за все те, що я для тебе роблю? Хіба ти, Боже, не бачиш чистоти мого серця і здоров'я моєї душі? Але знай, що ні Бог тебе, ні ти його не обманеш. Вислів блаженного Максима. Ось і його інші вислови. Кожен хреститься, та не кожен молиться. Фарисей – це той, хто по бороді Авраам, а по ділах хам. Так вони кажуть. А Бог слухає і відпускає їх до домівок своїх ні з чим, кажучи: я таких, як таких я не знаю вас. І на страшному суді він скаже їм: не знаю вас. Бо Бог розпізнає друзів своїх не по мові, а по серцю. І оцінює він смоковницю не по листю, а по плодах. А ось як повинен молитися справжній молільник. Митар же, стоячи позаду, не смів навіть підвести очі до неба, але, б'ючи себе в груди, говорив: Боже, будь милостивий до мене грішного. Стоячи ззаду. Справжній молільник не проштовхується наперед, на перші місця у храмі. До чого це? Бог бачить його й у притворі так самісінько, як і поблизу вівтаря. Істинний молільник завжди є істинним покаяльником. Покаяння людини є святом для Бога, говорить преподобний Єфрем Сирин. Стоячи позаду, він відчуває свою нікчемність перед Богом і увесь сповнюється смиренням перед величчю Божою. Іван Хреститель, найбільший з народжених жінок, боявся близькості Христа, кажучи, що недостойний, нахилившись, розв'язати ремінці взуття його. Жінка-грішниця вмивала ноги Христові, обливаючи їх своїми сльозами. Отже, істинний молільник, глибоко смиренний і сповнений радости, якщо Бог допустить його хоча б до ніг своїх. Не смів навіть підвести очей до неба. Чому він не підносив очей своїх до неба? Очі – дзеркало душі. В очах можна прочитати гріх душі. Чи не бачите ви щодня, як людина, що вчинила гріх, опускає очі перед людьми? Як же грішникові не опустити очей перед Богом Всевишнім?
Ось усякий гріх, вчинений проти Бога. І нема на землі гріха, котрий не був би направлений проти Бога. Істинний молільник усвідомлює це, і тому він, крім смирення, сповнений і соромом перед Богом. Тому й говориться, не смів навіть підвести очей до неба. Чому він бив себе в груди? Та щоб цим показати, що тіло є приводом для людського гріха. Тілесне бажання приводить людину до найважчих гріхів. Зажерливість породжує хіть, хіть породжує гнів, а гнів – вбивство. Турбота про тіло розлучає людину від Бога, збіднює душу і вбиває у людини ревність до Бога. Тому митар на молитві вдаряв своє тіло, вдаряючи тим самим винуватця свого гріха, свого приниження, свого сорому перед Богом. Але чому вдаряв саме в груди, а не бив по голові чи по руках? Тому що в грудях знаходиться серце, а серце є джерелом і гріха, і чеснот. Сам Господь сказав, що виходить з людини, осквернює людину, бо зсередини із серця людського виходять злі помисли, перелюбство, любодіяння, вбивства, крадіжки, здирства, лукавства, підступ, розпуста, завидюче око, богохульство, гордощі, безум. Все це зло виходить зсередини і людину опоганює. Ось чому митар вдаряв себе по серцю своєму. Вдаряючи в себе у груди, він говорив: Боже милостивий, будь до мене грішного. Він не перераховує ні добрих, ні злих діл. Бог знає все, і Бог вимагає не перечислення, а щирого розкаяння всьому. Боже милостивий, будь до мене грішника. Цими словами сказано все. Ти, Боже, лікар, а я хворий. Ти єдиний можеш зцілити, і до тебе єдиного прибігаю. Ти лікар, а милість твоя ліки. Кажучи, Боже, будь милостивий до мене грішника, покаянник ніби говорить: лікарю, дай ліків мені хворому. Ніхто у світі не може вилікувати мене, крім тебе, Боже. Тобі єдиному згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Псалом 50. Люди, якими праведними вони не були, нічим не можуть мені допомогти, якщо ти мені не допоможеш. Ніщо мені не допоможе, ні мій піст, ні принесення десятини, ні всі добрі справи, якщо милість твоя не виллється, як єлей на рани мої.
Ти єдиний маєш ліки. Нема мені сенсу йти до нікого іншого, нема мені сенсу ніякого іншого молити. Якщо ти мене відкинеш, увесь світ не зможе втримати мене від падіння в безодню. Ти, ти єдиний, Господи, можеш, якщо хочеш. Боже, прости і спаси. Боже, милостивий, будь до мене грішника. Що ж говорить Господь наш Ісус Христос про таку молитву, кажучи, що Він пішов виправданий у дім свій більше, ніж той? Кому Господь каже це? Всім вам, сповненим у собі, що ви праведні. Митар іде виправданим у дім свій більше, ніж гордовитий хвалько. Виправдався сором'язливий покаянний, а не безсоромний і самозадоволений гордій. Лікар змилостився і зцілив хворого, котрий визнав свою хворобу і попросив ліків, але ні з чим відпустив того, хто прийшов до лікаря, щоби похвалитися своїм здоров'ям. І завершує Господь свою дивну притчу наступним повчанням. Бо кожен, хто підвищує себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться. Хто ж підносить себе і принижує себе? Взагалі, ніхто не може піднести себе ні на йоту, якщо Бог його не піднесе. Але тут йдеться про того, хто думає, ніби підносить сам себе, прагнучи на перші місця і перед людьми, і перед Богом, хвалячися своїми ділами, пишаючись перед Богом, принижуючи хулою і презирством інших людей, щоб таким чином самому виглядати значніше. Всіма цими способами, якими він думає піднести нам себе, він насправді себе принижує. Бо чим більшим він стає у власних очах та навіть очах людей, тим меншим він стає в очах Божих. І такого Бог принизить коли-небудь, давши йому відчути приниження. Доки людина не здобула смирення, не здобуде вона нагороди за діла свої. Нагорода дається не за діла, а за смирення. Преподобний Ісаак Сирин. А хто ж принижує себе? Не той, хто прикидається меншим, ніж є, але той, хто бачить своє приниження від гріха. Воістину людина не може, навіть якщо захоче принизити себе більше, ніж принижує гріх. Господь і не вимагає від нас іншого приниження, крім усвідомлення і сповідання свого приниження гріховного. А для людини, котра усвідомлює і сповідує ницість, в котру її скинув гріх, неможливо впасти нижче. Гріх завжди може потягнути нас нижче від тієї глибини нашого падіння, котру ми здатні побачити.
Преподобний Макарій Великий говорить: смиренний ніколи не падає, куди впасти йому, хто нижчий за всіх. Високомудрість є велике приниження, а смиренномудрість є велика висота, честь і гідність. Одним словом, дорогі мої, піднесеться той, хто чинить як митар. Фарисей є невиліковно хворим, що не бачить своєї хвороби. Митар хворий, що одужує, бо побачив він свою хворобу, припав до лікаря і прийняв ліки. Перший подібний до гладкого і високого дерева з гнилою серцевиною, яке домовласнику ні на що не годиться. Другий подібний до дерева шорсткого, непоказного, яке домовласник опоряджує, робить з нього дошки і вносить в свій дім. Нехай помилує Господь усіх грішників, що каються, і нехай зцілить від гріховної недолі всіх, хто молиться йому зі страхом і трепетом, славлячи Його, як всемилостивого Отця, єдинородного Сина і Пресвятого Духа, Тройцю єдиносущну і нероздільну, нині й повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. Я вділю благословення, ви напишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, висловлюйте свої думки. Цікаво читаю ваші коментарі. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!